Кремль кілька днів поспіль атакував об'єкти енергетичної та газотранспортної інфраструктури України. Вранці 13 жовтня у Дніпропетровській та Донецькій областях енергетики запровадили екстрені відключення світла. Через руйнацію Московією критичної інфраструктури Київ буде змушений збільшити імпорт газу приблизно на третину. Чи Україна витримає зиму? Чи вдасться державі забезпечити людей електрикою, газом і водою? Про це будемо говорити з нашою гостею, членкинею Наглядової ради аналітичного центру We Build Ukraine Вікторією Войціцькою. Пані Вікторію, вітаю вас. Добрий день.
Добрий день.
Добрий день, вітаю вас.
Після останніх таких масованих російських ударів Україна втратила понад половину видобутку власного газу. Скажіть, наскільки критичним є удар саме по системах газопостачання і чи, власне, Україна не замерзне влітку?
Давайте почнемо, що вона не замерзне і не взимку, і не влітку. Насправді, так,
Вибачайте, так, взимку.
я це зрозуміла. Насправді, дійсно, ми з вами маємо вперше ситуацію, коли Україна не має можливості доступу до порядка 50% власного газу, видобутку. Але в той самий час у нас залишається ще опція імпорту газу через Угорщину, Польщу, Словаччину, через трансбалканський маршрут. Тому, якщо там зробити такі узагальнення, то завжди є план Б і завжди є ще план С. В чому він полягає? В тому, щоб, по-перше, збільшити дійсно об'єми імпорту газу з країн-партнерів. І ми знаємо, що є країни в світі, які готові насправді підтримати Україну в такій ситуації, адже, по-перше, мова йде про мільярди доларів додаткових грошей, які будуть потрібні для того, щоб закупити додатковий газ, для того, щоб замістити внутрішній видобуток імпортним газом. З другого боку, не потрібен фізично цей об'єм під час зими, і ми знаємо, що такі країни, як в тому числі Сполучені Штати, в тому числі Норвегія і інші країни, вони готові розглядати можливості для збільшення якраз постачання газу в Україну для того, щоб нам допомогти. Що ми паралельно з вами бачимо? Ми з вами бачимо насправді і процес, пов'язаний із зменшенням споживання. Тобто давайте, якщо перевести на прості цифри для розуміння нашим глядачам, то ми споживаємо десь приблизно 100-150 мільйонів кубів газу щодня. І це така середня цифра протягом останніх там декількох років, протягом зими. Ми можемо імпортувати фізично порядка 60-70 мільйонів кубів газу. Тобто ми можемо перекрити значну частину якраз об'ємами імпорту. Але водночас ми також маємо з вами розуміти, що Ми можемо і зменшити споживання, і це якраз той крок, на який пішов Кабінет міністрів України. Нещодавно, 8 якраз жовтня, вони прийняли постанову, де фактично визначили, що опалювальний сезон розпочнеться у нас з вами не всередині жовтня, а на початку листопада, з 1 листопада, буде тривати фактично кінець березня місяця. Раніше це було в кінець квітня місяця. Тобто, якщо подивитися на загальну картинку, раніше у нас газ використовувався, і це було основне якраз його використання для потреб населення на те, щоб забезпечувати наші домівки теплом. І це робилося в період з 15 жовтня по, відповідно, 15 квітня. 5 місяців тривав цей період. Зараз Кабінет міністрів сказав, що ні, ми будемо насправді зменшувати цей період, коли населення буде мати можливість отримання газу по неринковій, а регульованій заниженій ціні. І таким чином буде стимулювати зменшення споживання газу саме на потреби опалення. Тобто у нас відбувається процес, і ще раз підсумовуючи, заміщення того видобутку, який ми втратили, або ми втратили повністю, або частково, там, і ще ж також треба зробити оцінку нанесеного якоїсь шкоди і скільки ще піде часу на відновлення. Це з одного боку, тобто видобуток заміщається імпортом і ще і скорочується споживання, щоб якраз і збалансувати систему, де буде можливість забезпечити все ж таки людей необхідним газом як для генерування тепла, так і для, наприклад, приготування їсти, як це відбувається в більшості випадків в сільській місцевості. Ну і є і газифіковані, звичайно, багатоповерхівки в містах, але в основному це мова йде про населення, яке живе поза межами міст великих.
Пані Вікторіо, ви тільки що озвучили в нашому ефірі, що план Б передбачає імпорт газу, між іншими реверсом, часто це відбувається з Польщі або Словаччини чи Угорщини. Але щоб його постачати в Україну, треба мати діючі насосні станції. А коли Росія буде бомбити, так як вона це робила з енергетичними мостами, ви пригадуєте собі, як це відбувалося на Західній Україні, то як постачати тоді газ в Україну?
Так, це абсолютно правильне і слушне питання. Більше того, я б додала сюди ризики можливого знищення або пошкодження суттєвого наших газосховищ, тому що значний об'єм газу ми зберігаємо і закачуємо саме в газосховище для того, щоб пройти зиму. Такі, насправді, спроби вже мали місце, і це мова йде про закачку Газу із Азербайджана, який якраз йшов трансбалканським коридором і заходив до нас в Одеську область. Якраз на місці переходу під станцію, яка забезпечила якраз цю перекачку, імпорт цього газу в Україну, було вражено буквально в перший же тиждень, коли розпочався цей імпорт азербайджанського газу. Ну, тут вже питання до наших, в тому числі партнерів з європейських країн, безпосередньо які знаходяться на кордоні з Україною. Питання захисту критичної інфраструктури України є важливим не тільки для України, але є й важливим для наших сусідів, тому що ми точно хочемо всі, я думаю, разом уникнути ситуацію великої кількості людей, біженців, які будуть просто вимушені тікати з своїх холодних домівок. І тому захист таких об'єктів, де відбувається якраз постачання імпортного газу, має стати спільним, можна сказати, завданням для і України, і для партнерів, або фізично, або щонайменше у вигляді надання додаткових засобів захисту від шахедів і від ракет таких об'єктів. У нас просто фізично не вистачає необхідної кількості ППО і ПРО для того, щоб захищати такі об'єкти по всій Україні.
Ну і, власне, німецький Die Zeit, власне, пише про те, що ви зараз кажете, і говорить, що українська енергосистема нині така більш вразлива, ніж вона була в 22-му році.
Ну, а
І на вашу думку, чи справді ми маємо ефект накопичення пошкоджень, які не були усунені, і які об'єкти зараз є такими найбільш проблемними?
я б сказала, що ворог змінив свою стратегію, розширивши спектр об'єктів, які піддаються масованому обстрілу як шахедами, так і ракетами. Якщо ми подивимося з вами на зиму 22-23 року, ну фактично до весни 25-го року, в основному росіяни намагалися знищити нашу енергетичну систему, пов'язану з генерацією електроенергії і передачею електроенергії. Починаючи з весни цього року, вони почали якраз намагатися знищити, максимально нанести шкоду нашим об'єктам, які пов'язані з газовидобутком, з зберіганням газу і постачанням газу вже безпосередньо населенню або на ті об'єкти, які генерують тепло. Тому, на превеликий жаль, так збільшується кількість обстрілів, розширюється лінійка відповідних обстрілів. Але, знаєте, я кожного разу, коли мені задають питання, так, чи встоїть Україна чи ні, я нагадую, що, знаєте, якщо порівнювати, як обстрілювали Ізраїль, запустивши там порядка 100 дронів і декілька десятків ракет свого часу, і на допомогу прийшов флот Сполучених Штатів і Британії, і включився ППО дуже ефективно Ізраїля, але всі разом вони протистояли, це була велика перемога, був 1-2 дні такої навали. У нас це відбувається майже щодня. І Україна стоїть, Україна тримається, і у нас вже є досвід, ми вже отримали це щеплення, як пережити холодні зими. Просто питання в тому, що, мені здається, вже нашим партнерам треба наважитися і на кроки, які би були пов'язані з тим, щоб підставити нам своє плече, щонайменше хоча б в питаннях збиття тих же самих ракет, які летять в бік Західної України і безпосередньо на об'єкти, які знаходяться безпосередньо на кордоні із нашими партнерами. Особливо, коли йде мова про імпорт газу, від якого ми так станемо дедалі більш залежними. Таким чином.
Дякуємо.
Дякуємо, пані Вікторія. Вікторія Войціцька, членкиня Наглядової ради аналітичного центру We Build Ukraine, була гостею «Українського фокусу».
Дякую.